Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож до найглибших таємниць океану, місця, де кожен куточок приховує щось неймовірне, від підводних річок, які течуть на дні морів, до істот, які здаються прибульцями з інших світів. Океан – це не лише вода, а й цілий всесвіт, який ми тільки починаємо пізнавати. Якщо ви любите дивуватись, дізнаватись нове і занурюватись в незвідане, тоді це відео саме для вас. Вмощуйтесь зручніше, ми вирушаємо в глибини. Камбала – це справжня диво-риба. Очі камбали розташовані на одній стороні тіла, зазвичай правій або лівій залежно від виду. Вони можуть рухатись незалежно одне від одного, що дозволяє рибі дивитись в різні напрямки одночасно. Це допомагає їй швидко помічати здобич і хижаків. Камбала має здатність змінювати забарвлення, щоб зливатись з дном. Це робить її майже непомітною для інших риб. Вона часто заривається в пісок, залишаючи на поверхні лише очі. Камбала мешкає на дні морів і океанів, де харчується дрібною рибою, ракоподібними та іншими безхребетними. Її плоске тіло ідеально пристосовано для життя на дні. Молоді камбали мають звичайну для риб форму тіла, але в процесі росту їхні очі переміщуються на одну сторону. Незалежний рух очей дозволяє камбалі одночасно стежити за здобиччю та оглядатись на хижаків. Змієголова черепаха Хелус фімбріата – це майстер маскування. Її листоподібна шкіра та нерівний панцир роблять її схожою на частину підводного ландшафту. Вона мешкає у прісних водоймах Південної Америки, зокрема в басейні Амазонки. Черепаха полює, лежачи нерухомо на дні та засмоктуючи здобич вакуумом, який створює її рот. Її змієподібна голова та незвичайний спосіб життя роблять її однією з найцікавіших черепах у світі. Змієголова черепаха може затримуватись під водою до 15 хвилин, чекаючи на здобич. Її незвичайний вигляд і спосіб життя роблять популярним об'єктом для вивчення серед герпетологів. У природі вона майже не має ворогів завдяки ідеальному маскуванню.
Слимаки, що поглинають хлорофіл, це справжні дива природи. Види морських слимаків, як Елізія хлоротіка, поглинають хлорофіл із водоростей, якими харчуються. Цей хлорофіл потрапляє в їхні клітини, де використовується для фотосинтезу, як у рослин. Це дозволяє слимакам отримувати енергію від сонця. Слимаки не лише поглинають хлорофіл, але й інтегрують хлоропласти – органели, що містять хлорофіл, у свої власні клітини. Ці хлоропласти продовжують працювати всередині слимаків, забезпечуючи їх енергією. Такі слимаки мешкають у прибережних водах Північної Америки. Вони харчуються водоростями, але можуть довгий час жити за рахунок фотосинтезу, якщо їжі немає. Елізія хлоротіка називають сонячними слимаками через її здатність до фотосинтезу. Риба-вампір Ванделія сіроза – це справжній жах прісних вод Південної Америки. Риба-вампір прикріплюється до зябер більших риб за допомогою спеціальних шипів і живиться їхньою кров'ю. Її розмір до 2,5 см, а вузьке тіло дозволяє легко проникати в органи інших риб. У рідкісних випадках риба-вампір може помилково заплисти в сечовий канал людини під час купання, що викликає сильний біль і потребує медичного втручання. Такі випадки трапляються дуже рідко, але викликають страх у місцевих жителів. Її вузьке тіло та здатність виживати в умовах дефіциту їжі робить її ідеальним паразитом. Риба-вампір є прикладом того, як еволюція створює спеціалізовані форми життя. Риба-вампір є одним із найменших, але найбільш небезпечних паразитів у світі риб. Йонагуні – це масивна підводна формація біля берегів острова Йонагуні, Японія. Вона нагадує руїни древнього міста з терасами, сходами та стінами. Її розміри становлять близько 100 метрів завдовжки і 25 метрів заввишки. Деякі дослідники вважають, що це природне утворення, створене ерозією та тектонічною активністю. Інші вважають, що це руїни древньої цивілізації, якій може бути понад 10 тисяч років. На структурі видно чіткі прямі кути, сходи та платформи, що нагадують рукотворні споруди. Її вік може свідчити про існування невідомої цивілізації, яка існувала до льодовикового періоду. Йонагуні була виявлена у 1985 році дайвером, який шукав нові місця для підводного плавання. Ця структура досі є предметом наукових дебатів, чи це природний феномен, чи сліди стародавньої культури.
Дворіччя, Індія. Дворіччя або руїни затоки Камбей – це одна з найцікавіших археологічних знахідок у світі. У 2001 році в затоці Камбей, Індія, були виявлені підводні структури, які нагадують руїни древнього міста. Серед знахідок прямокутні будівлі, дренажні системи, кераміка та інші артефакти. За оцінками дослідників, ці руїни можуть бути старшими за єгипетські піраміди. Їхній вік становить близько 9-10 тисяч років. Це може свідчити про існування розвиненої цивілізації, яка існувала ще до індуїстської культури. Руїни знаходяться на глибині 30-40 метрів, що ускладнює їх дослідження. Деякі вчені вважають, що це місто могло бути частиною легендарної цивілізації, яка загинула через підняття рівня моря. Відкриття дворіччя викликало великий інтерес у наукового світу, але досі залишається багато загадок. Це одне з найдавніших свідчень існування міської культури в історії людства. Загадкові кола на дні океану. Ці кола створюють самці риб-куль біля берегів Японії. Вони використовують плавники, щоб вирити на піску складні візерунки діаметром до 2 метрів. Ці малюнки слугують для привернення уваги самок. Чим складніший візерунок, тим більше шансів у самця привабити самку. Самка оцінює коло, і якщо воно їй подобається, вона відкладає ікру в центрі. Самець потім запліднює ікру і охороняє її. Візерунки включають гребені, борозни та симетричні форми, які допомагають зменшити течію навколо ікри, захищаючи її. Це один із найнезвичайніших прикладів ритуальної поведінки у тваринному світі. Ці кола були виявлені лише у 1995 році, і спочатку вчені не могли зрозуміти, хто їх створює. Риби-кулі витрачають до 10 днів на створення одного кола. Молюск-ветеран Арктика ісландіка – це справжній довгожитель серед тварин. У 2006 році була знайдена особина Арктика ісландіка, вік якої становив 507 років. Її назвали Мінг на честь китайської династії, яка правила на момент її народження. Це робить її найстарішою відомою твариною на планеті. Арктика ісландіка – це двостулковий молюск, який мешкає у холодних водах Північної Атлантики. Вік молюсків визначають за кількістю кілець на їхніх раковинах, подібно до дерев.
Ці молюски живуть на глибині від 10 до 400 метрів, зариваючись у пісок або мул. Вони харчуються фітопланктоном, фільтруючи воду. Довголіття Арктика ісландіка пов'язане з їхнім повільним метаболізмом і здатністю уникати багатьох загроз. Вивчення цих молюсків допомагає дослідникам зрозуміти зміни клімату за останні століття. Риба, що змінює стать. Багато видів риб, наприклад, риби-клоуни, є гермафродитами. Вони можуть змінювати стать протягом життя залежно від соціального середовища. Це називається послідовний гермафродитизм. Причини зміни статі. Якщо в групі риб-клоунів гине самиця, найбільший самець змінює стать і займає її місце. Це допомагає підтримувати стабільність популяції та забезпечує розмноження. Окрім риб-клоунів, змінювати стать можуть губані, пагели та інші види. У деяких риб самиці перетворюються на самців, у інших навпаки. Риби-клоуни живуть у симбіозі з актиніями, і їхня здатність змінювати стать допомагає їм адаптуватись до змін у групі. Це явище демонструє, наскільки гнучкою може бути природа для забезпечення виживання видів. Акули ніколи не сплять. Акули – це справжні дива природи, і їхня здатність ніколи не спати вражає. Більшість акул дихають постійно рухаючись. Вони не можуть активно закачувати воду через зябра, як інші риби, тому їм потрібно постійно плисти, щоб вода проходила через зябра і забезпечувала їх киснем. Якщо акула зупиниться, вона задихнеться. Деякі види, наприклад, китова акула або акула-нянька, можуть відпочивати на дні, оскільки вони здатні активно закачувати воду через зябра. Біла акула плаває навіть під час відпочинку, щоб підтримувати дихання. Ця здатність – результат мільйонів років еволюції, яка дозволяє акулам залишатись ефективними хижаками. Постійний рух допомагає їм швидко реагувати на здобич і уникати небезпек. Акули можуть відпочивати, відключаючи частину мозку, але їхнє тіло продовжує рухатись. Ця здатність робить акул одними з найвитриваліших хижаків у світі. Ось і завершилась наша подорож у світ океанських таємниць. Сподіваюсь, ви відкрили для себе щось нове і надихнулись на власні дослідження.
Океан завжди був і залишається місцем, де наука зустрічається з чарівністю. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, який факт вразив вас найбільше. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей на каналі Гра Розуму.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.